Я вас вітаю. Інформація стосується тільки тих людей, з якими ми зараз працюємо, хто зараз розпочав своє підприємництво, хто на старті, на початку. Ну, також ті, у кого, знаєте, щось не виходить, ті, хто намагається шукати свої путі якісь. Я вам розкажу зараз про помилку, про помилку дуже важливу, яку я в свій час робив, від якої у мене, бачите, сіда голова. От. Якщо ви зрозумієте, про що я зараз кажу, і у вас голова ще не сіда, то у вас є шанси <laughs> зберегти колір свого волосся і масу-масу своїх нервів зберегти от потрач... і потрачених годин, років навіть, навіть років. Тому що наше життя – це кожна секундочка, знаєте, кожна хвилинка нашого життя, ми повинні її потратити правильно, а не просто на якийсь, знаєте, на якийсь інформаційний мусор. Так от дивіться, помилка заключалась в чому? Предисловие. Коли я прийшов в підприємництво, я в нього зайшов активно. Я побачив людей, я їм повірив, я посчитав, прикинув, розрахував усе дуже швидко, дуже швидко. Я з'їздив в Київ, подивився на склади, на термінали там і так далі. Глянув, що все це існує, що все це працює, заїхав в центри відбору продукції, побачив, що там толпи народу, зрозумів, що це все не придумано. От. І я вирішив стартувати. Вирішив стартувати. Ну, коли ти починаєш щось, то я вам скажу так, що краще починати правильно. Знаєте, коли ти собираєшся ходити на музику, там, ну, учитися на якому-то інструменті, ну, надо купити. Надо купить инструмент, чтобы на нем учиться. Если ты хочешь заниматься ремонтом автомобилей, ну, тебе надо купить инструменты, да? Гараж там снять и так дальше. Не буду приводити кучу прикладів. Ну, кстати, в дитячий садочок, щоб тобі ходити, тобі треба буде купити книжечок, які там продають, того, що всі будуть дітки вирізати і клеїть. От, якісь поділки, а ти будеш сидіти як дурачок, там, або твоя дитина буде, знаєш, вирізати із туалетної бумаги, бо це дешево. Так от, ми пройшли цей етап, ми почали все правильно, там я купив собі обучаючі курси, тоді, зараз це, це взагалі вже можна без цього обійтись. От. І я був таким, який був для тих, хто мене наставляв на це, на цей бій, в мене були вчителі, я для них був, як вам сказати, дуже простим. Чому? Тому що я виконував декілька років я виконував їхні, їхні настанови. І це все сталося дуже швидко. Тобто я ніколи не спорив зі своїми керівниками. А чому мені спорити з моїми керівниками, якщо вони мені взялись допомогти в моєму бізнесі, розумієте? І я розумів, що я не розумію то, куди я прийшов. Я прийшов, вони розуміють, я ні. От. Коли ми вже розпочали своє підприємництво, нам потрібно було декілька людей. От. І для того, щоб їх знайти, ми проводили дуже багато співбесід, і помилка була така.
Ми давали класний посил, ми давали класну, правильну інформацію щодо, щодо того, як розпочати власне підприємництво. Ми заручалися цим людям підтримкою стопроцентною. Ми їм обіцяли стопроцентний супровід їхнього підприємництва, а вони, в свою чергу, задавали кучу дурацьких питань. Вони не приходили до нас і казали, що я подумаю, я розберусь, мені сподобалось, я йду. Вони задавали кучу, а то, а сьо, як буде, а сертифікація там, а що складується там продукція. Ну, то есть, ну, воду варили. І ви знаєте, я собі подумав одну таку просту річ, це я зараз вам розказую про це все. Якщо я, наприклад, да, такий прийшов правильно, став, пішов, зробив план, получилось, то це означає, що навколо мене є таких людей маса. Просто їх треба знайти. Людей не треба делать, друзі. От якщо ви в моєму, в моєму бізнесі, людей не треба виховувати, людей треба знайти. А вони самі себе виховають, вони самі научаться. Чому? Тому що вони ж не підлеглі. Ви мені не підлеглі. Ви власники свого підприємництва. Якщо це ваш бізнес, так ви беріть і учіться. Слідкуйте за тим, як ми працюємо, слідкуйте за тим, як працюють ті, у кого це все виходить. І ви власники. А навколо нас приходить маса людей з, з найомного труда, і вони привикли, щоб їм там, знаєте, хлистом їх поганяли. І коли ми своє життя, свій час вкладаємо в таких людей, ми стаємо сідими, витрачаємо на це десятки років, а нам треба знайти тих, хто вже готовий. Є люди, які, знаєте, він сьогодні, наприклад, водитель, просто, от він водитель, да? Ну він, блін, не знає, що він може друге щось робити. Ну коли ти йому показуєш, він взяв і зробив. Знаєте? А є там такі суперпродажники, там все в костюмах ходять. Він коли приходить, він з тебе кишки виматує, знаєш, ні собі, ні другим. Свій час витрачає, твій час витрачає. А коли ти за певний період часу, за короткий, не получаєш результат, ти в усьому розочаровуєшся. Розумієш? Дуже часто буває так, да, що мальчик з дівчинкою зустрічається, а у них ні, ні хрена не клеїться. І все, розпадається. А коли сразу ух, круто, да? <laughs> То навіть потім, коли тяжело, то це такий початок крутий, він завжди, завжди тримає. От. Так от дивіться, якщо ви будете вчити людей житті, а не знайдете людей, які вже научені житті, то ви будете розочаровані, ви будете замучені, і з вас висосуть масу енергії. Розкажу вам декілька прикладів, З нашого двадцятирічного досвіду, хто у нас були найкращими. Хто були у нас найкращими, не найлегшими, а найкращими, найрезультативнішими. Я зустрічаюсь, колись було в мене пару годин в Києві, вільних перед тим, як їхати додому. Мені, мене стикували з одним парнем, ми з ним зустрілись на Видубичах, як сьогодні пам'ятаю. Сіли в швидко, така кафешка була, сіли, поговорили швиденько. От, він каже, все, я зрозумів, я подумаю. До побачення. Все. От. Через деякий час ми з ним знову зустрілись в Києві, я був, знову приїхав в Київ по своїм справам, я йому набрав, він під'їхав, поздоровались, все. Тобто він не давав ніяких надій, він не казав, ой, класно, ой, все, буду там з вами, ні-ні-ні. Просто поспілкувались, да і все. Я йому показав всі привілегії нашого підприємництва, як почати, як, як, яка буде підтримка і так далі. Через деякий час дзвонок. Я зараз на автовокзалі, я зараз покупаю білети на автолюкс. Ви дома? Дома, я не в Києві живу. Він каже, я через три години приїду. Чи там через чотири. От, ну, ми з ним зустрілись, в кафешки сіли в центрі, помню. Він каже, я вам зараз задаю десять, десять питань, якщо я на них получаю позитивні для себе відповіді, я працюю з вами. Добре, попили каву, я йому відповів, він за руку погнав опять <laughs> на Київ. От. Через деякий час він мені дзвонить і каже, я готовий, ви казали, що буде стопроцентний супровід на початку. Я виділяю пару тижнів на старт, я вас чекаю, приїжджайте. Жилье есть, питание есть, все есть, показуйте мені, як все працює. Це один із лучших, ми з ними працюємо вже більше, більше п'ятнадцяти років. Другий варіант. Другий варіант. Звонок мені в двері. Открываю дверь, стоїть новичок, нова людина, я його бачив там, ну, якби це не в моїй, не в моїй компетенції були, була робота з цим, з цим чоловіком, але він якби якось на нас вийшов. Це дуже давним-давно було. Звонок в двері, відкриваю дверь, стоїть він. У мене є до вас питання, можу зайти? Так, звісно, заходь, сіли на, на кухню, він мені каже, ви обіцяли поддержку. З сьогоднішнього дня я буду делать в предпринимательстве то, що ви мені порекомендуєте. Ми з ним розписали план дій на кухні.
От. І через півтора року ми з ним були на Тенеріфе, і він мені казав, каже, блін, ці півтора року були найкращими в моєму житті. Чого? Того, що все було сплановано, а коли все сплановано і по плану, і виходить, це, це просто, ну, це неймовірний ефект. Це ефектно. <laughs> Таких випадків, друзі, ну, на пальцях посчитати, не мільйон. От, але десь декілька десятків таких бізнесів ми створили. Не, не ми створили, завдяки тому, що ми знайшли правильних людей. Шукайте правильних людей, ні перед ким не оправдуйтесь, розберіться зразу, що ви робите, і ви побачите, який буде у вас класний ефект. Ми надаємо людям підприємництво, стопроцентний супровід. Пока.